З другого дня повномасштабного вторгнення я пішов в Житомирську 115-ту бригаду ТРО. <clears throat> Да й там проходив службу 2 роки, 3 місяці я там прослужив. Ну, звільнився потім по сімейним обставинам уже. Трошки відпочив, да й рішив назад. Ну, взагалі я приїхав просто служити в 54-й бригаді. А вже тут від рекрутингового центру, можна так сказати, почув, що через деякий час буде такий контракт. Подивився в інтернеті умови, ну, та й вирішив почекати, вже підписати контракт саме такий. Атмосфера підтримки, то нормально. Тобі дають зелене світло, по крайній мірі, в 54-й бригаді дають зелену. Ну, от в тебе є бажання, є мотивація якась, командир не буде тебе щемити, щось говорити, там, все, я там тобі сказав так, значить ти мусиш так. Якщо він подивився твою версію, і твоя версія, ну, вполне робоча схема, там, так сказати, він її підтримає, а не відфутболить і скаже, там, я сказав так, значить так. В перші дні служби я хотів попробувати літати на пташках. От, і саме тяжче, що було, це, напевне, FPV-шка. Ну, на FPV-шки я пробував літати і просто <laughs> лопасть перебив, не вийшло. Із-за чого? Із-за того, що не підготовлений, от, ну, не моє, значить. Ну так, хотілося б свою справу вже відкрити, хочеться чесником чисто зайнятися максимально так продуктивно. Чесником, так. Да. Ну, чесник, ну, це... Чесник така культура, яка не потребує багато уваги, і сама по собі сума за неї, ну, хороша, велика. В принципі, дорого, чесник зараз дорого стоїть. Якщо хто купляв недавно чесник, знає, що зараз піти отаку просто за кілограм 250 гривень дати. Ну, це дорого. А якщо в тебе є якихось сотих 5-10, а то й гектар, то <laughs> чому би не зайнятися чесником? Мати саме більш не приймала цю інформацію, яку я їй так, ну, доніс. Бо їй не подобається просто, що, напевно, діти уходять і йдуть ризикувати. Перший контракт, коли я... Не перший контракт, а перший раз, як я мобілізувався, то я теж, в принципі, нікому нічого не сказав. Я сказав, що йду просто на блокпост, <laughs> потрапив у бойову частину.
Мама питалася відмовити, ну, тобто не так, як я там тобі сказала, все, ти сидиш тут, а і нікуди не йдеш, я за тебе раз вже переживала, другий раз не хочу, типу, такого не було. Ну, просто підходила, питала, чи не передумав. От підходила 3 дня, і на день пора за 5-6 перепитувала, чи я не передумав. Дружина теж пару раз перепитала, але не передумав. Ну, дитина, напевно. Дружина, дитина. У мене дружина часто підтримує, часто приймає всі рішення, які я приймаю, і все чітко виходить. Ну, дитина – це додаткова мотивація. У мене сину 1,5 року. Ну, це додаткова мотивація старатися, якусь зірку заробити може.